Привіт, це вісімнадцятий день бігу. За сьогодні я пробіг три з чим-то кілометри. Зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг. Вже важче трішки бігти, тому що я, напевно, просто вийшов з режиму. І тому треба більш з режимом все соблюдати. Я ще зрозумів, що треба м, розумно розпоряджатись часом. Бо я коли от приїжджаю в час зі школи, і я розумію, що я там в шорцах залипаю, і я просто сижу, просираю марно час. І тоді так шкода стає, тому що ти вже просрав те, що потрібно було не просирати, і вже стається тільки слід наступний день. А, а ще зараз є день. Тобто ти потріб, ти, ти повинен ще зараз щось встигнути, а вже часу мало. І ти, ти розумієш, ти просто переводиш, ти, ти не користуєшся. І тому, і тому це більше зрозуміло з віком, більш це почнеш розуміти. Тоді, коли в тебе якісь справи появляються, і ти потрібен в час, який в тебе зараз є, вложитись. І, і щас зараз вихідні, і я сижу просто без діла. Я розумію, що в мене депресія від того, що я нічим не зайнятий, від того, що я себе в буднічні дні відчував спокійніше, ніж на вихідних. І тому ти спокій знаходиш в, в роботі, в роботі, яка тобі подобається. І коли ти працюєш, то в тебе душа спокійна, тому що ти розумієш, що ти робиш те, що ти повинен робити. Тобто ти, ти робиш те, що тобі потрібно, і те, що тобі стане краще в майбутньому. І з цим твоя душа погоджується, і нема постійного хвилювання. То що всі хвилювання і тривоги з'являються від того, що твоя душа з чимось не згодна, і твоя ос- особина. І тому від цього всі знегоди, всі хвилювання. Така вийшла сьогодні розмова. Дякую за перегляд. Працюємо далі.